Вітаю вас, друзі! Ми в передмісті Варшави. Хочу вам показати, як у дворі у приватних будинках. Ми зараз знаходимося у цьому дворі, у приватному будинку. І я вам говорила, що тут в основному йдуть хвойні рослини, зелені насадження, хвойні. От бачимо ялинку таку височенну з блакитними гілками. Далі також ялинки. Ну, напроти наш київський каштан. Тому заакцентувалася увагу на каштані. Далі ми бачимо також ялинки. Далі бачимо білий бузок квітує. Краса. Навколо така дуже затишна природа. Каштани квітнуть. От бачимо каштан, майже як наш київський каштан. Ялиночка яка чудова. Далі також ми бачимо ялиночки. Це напроти. А ось, власне, у самому дворі. Оця велич ялинок. Вони дуже-дуже великі ялинки. Зараз спробую відійти далі для того, щоб показати. Сонечко дуже яскраве світить. І вон верхівки ялиночок видніються. Це те, про що я вам розказувала. І пташки співають про те, що перевага надається хвойним рослинам, зеленим насадженням. От ялиночки. Найбільше ось таку ялиночку люблю з такими гілочками, блакитними, блакитними гілочками. І бачимо, квітне кущик цієї рослини. М, навіть аромат є такий гарненький. У нас вдома також є така рослина, забулася, як вона називається.
От скоро заплететься заборчик також плетючим виноградом. І далі ось ми бачимо, ідуть будинок, і вище будинків ідуть хвойні. Ось іду я в двір. То було перед будинком, а це іду за будинок показати, наскільки тут гарно. Виходиш відпочивати, друзі, подивіться, ну не треба працювати взагалі. Взагалі, просто ми милуємося і любуємося тільки отією природою, яка нас оточує. Туї, вони будуть високими, це посаджені іще молоденькі туї. Далі ми бачимо, туї йдуть вже старіші, у них верхівки обрізані. Так, а ялинки такі високі. Ось дуже високі ялинки. Рододендрони. Дивимося. Ось які бутони вже на рододендронах. От-от заквітне. І буде весь усипаний квітами, уквітчаний. Бачимо ось, скільки багато буде на ньому квітів. Такий великий кущ рододендрону. Також рододендрон, також на ньому бутончики. Той, що далі, такий більш потужний кущик іде, а цей іще, напевно, що молодший кущик. Але також бачимо ось квіточки на ньому скоро будуть. І бачимо оці ялинки велетенські в дворі. Так, он будинок. І от біля будинку отак ялинки. Нижні гілочки пообрізали. І бачимо, наскільки високі ялинки. Вони більші за будинок. Ці дві ялинки ось біля будинку. Бачимо, що верхівки у них зрізали. Вони зроблені ось отак, тільки, ну, такими парасольками, можна сказати, схоже чимось на пальму, так?
І далі бачимо знову ж ті самі ялинки. Бачимо також далі ось росте рододендрон. От і велич цієї ялинки. Далі також бачимо посаджені туйки. Ось бачимо рододендрон також, також ось бутончики в нього. Бутончики. Видно, що скоро буде радувати квітами. І бачимо ці шишечки, які під ялиночкою знаходяться. Тут така ялинка. Менш, ну, гілочки чи хвоя менш така блакитна, більш зеленіша. Далі бачимо, туї йдуть біля будинка. Туя смарагд. Люблю таку тую. Далі бачимо, туди у двір йдуть іще ось такі туї. Йде рослина, дерево з такими кольоровими листочками. І звідси. Це один двір. Тут ходиш собі, гуляєш. Бачимо, що газонна трава росте. От, росте газонна трава просто. Але ж я ось побачила іще трояндочку. Ось трояндочка. Яскраве пятно в саду. Така гарненька, гарненька трояндочка квітне, тис. Той, про який я вам розказую, що хочу посадити вдома. От, також стіною стоять туйки, і далі бачимо ялинка височенна, височенна, через яку пробивається сонечко.
І ще вам трішечки краси. Я вам всім, друзі, дякую за увагу. Піклуюся про те, щоб ми навчилися робити для себе ось такі сади, в яких ми просто відпочиваємо і насолоджуємося саме величчю хвойного, можна сказати, майже лісу. Вдихаємо аромат ось оцих ефірних масел, які виходять з ялинок. І одночасно бачимо ось такі вкраплення є яскраві, які також приносять нам задоволення. В кінці кожного відео я буду виставляти посилання на ті відео, які роблю, відео саме бездоглядних клумб. Бажаю успіхів, до побачення!